Щодня у мене є навик знімати напруження. Завжди є якісь ситуації несподівані, а значить, вони є стресовими, позитивні, негативні. Це все є певні елементи стресу, несподіванок. І взяла я яйця зі стайні і так роблю, кручу їх проти годинникової стрілки, яйця три кручу вкупі, і йду ще й проти годинникової стрілки. Ось так. Потім можна йти в другу сторону. І так по кругу. Так, відчуваю таке розслаблення в пальчиках. Тепер розвертаю їх в другу сторону і йду в другу сторону. Придумала ось таку вправу. Я відчуваю, що вона мені дарує розслаблення. Це щось наподобі ДПДГ. Хто знає СМРТ техніку, це щось. Ай, яйце розбилося з того всього. На щастя, бровчик вже йде гоститися. Їч скоро. Давай, смакуй, зайчончик мій. Ось так. Подарочок для бровчика. Яєчко. А сьогодні, як на диво, було на одне більше, тому що в мене квочечки посідали і зараз нестися не дуже в якому.